Якщо ви не уявляєте свого життя без музики та співу, ви лідер по життю, любите бути в центрі уваги та маєте амбіційні плани, саме на вас чекає циклова комісія хорового диригування Кропивницького музичного фахового коледжу. Захоплюючі групові, індивідуальні та практичні заняття, активне концертне життя, конкурси, фестивалі, майстер-класи, подорожі та незабутні враження, цікаве студентське дозвілля. Ви станете учасником молодіжного хору «Пріма Віста», відомого в Україні та за кордоном. Перед вами відкриються шляхи реалізації себе як викладача, керівника чи артиста хору або можливість продовжити навчання у найпрестижніших мистецьких навчальних закладах світу. Не зволікай, зроби правильний вибір свого майбутнього.